Здравствуйте, мої дорогі підписчики і гості мого каналу. Сьогодні записую для вас карту дня на 11 вересня 2024 року. На початку відео хочу сказати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили лайки, ділилися моїми відео між своїми рідними, дорогими вам людьми. Це для мене дуже важливо. Це для мене, мабуть, найвеликша подяка. І я дуже вам за це вдячна. І так, дивимося карту дня на 11 вересня 2024 року. Буде 4 варіанти. І так, вибираємо перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. І ще раз робимо карточки. Перший, другий, третій, четвертий. Вибирайте. Будь ласка, вибирайте. А допоміжні карти мої золотенькі. Таро. Вибирайте. І так, думаю, ви зробили вибір. Дивимося, перший варіант. Перед тим, як почати дивитися і читати простір, хочу сказати, нагадати знову, щоб ви підписувались на мій канал, щоб ставили лайки, ділилися. Для мене це дуже-дуже важливо. Буду вам дуже вдячна. Так, перший варіант, дивимося. Карта початку. Початку чогось нового. Якась нова ідея прийде вам в голову, і ви почнете її, ну я б не сказала, що реалізовувати. Це буде тільки ідея. Це щось таке, навіть не ідея, а якась дійствие вже. Ідея у вас вже є. Це вже жезли, це вже початок чогось, дії. Тобто ви вже його почнете щось робити. Якась ідею виносили, виносили, а це почнете її робити. Але вона маленька, тільки-тільки перші шажочки. З чим це зв'язано?
Це те, що ви довго чекали. От щось ви довго винашували, те, що я вам кажу. Оце щось винашували, якісь плани строїли, щось робили, але не могли ніяк рішитися. От вкладували на потом, на потом. Ждали, ждали. Але сьогодні, ну не сьогодні, <laughs> а 11-го, да, оце сьогодні, да, 11-го, ви зробите перший крок. От буде перший крок на початку чогось нового. Зробите. Довго чекали, але зробите. Це перший варіант. Другий варіант. Другий варіант – сила. Вже не один раз у нас це було, да? Другий варіант. Також хочу вам сказати, щоб ви підписувалися, ділилися відео і ставили лайк, писали коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Дякую. Так, і другий варіант. Сила, карта сили. Знову, як завжди, все в ваших руках. Ви сильні і духом, і тілом, і все зможете. 11 вересня. Те, що вам казалося, що ніколи в житті не зможете це зробити, і те, що, може, ви відтягуєте, але в цей день можете це зробити, бо у вас цей день сили. Все у вас є. На те, щоб досягти своєї мети, у вас все є. Те було важко, не хотілося чогось. Навіть, може, ви на цьому поставили крест, але прийняли рішення і почнете робити. Якась щось було в вашому житті тяжке, непідйомне. Якесь так вас тянуло це назад навіть, що навіть ви думаєте, це ніколи не станеться, це все вже. Поставлено на цьому крест. Але появилася нова якась іскорка у вас там в разумі, в вашому мозгах, да? І ви в цей день, 11 вересня, ви можете почати знову це піднімати, це питання, і в цей день є у вас сила на те, щоб це вже вирішити. Давнє, старе, не тянувшися давно, воно може рішитися в цей день. Так, дивимося, третій варіант. Третій варіант, мої дорогенькі, хто вибрав третій варіант, прошу вас, будь ласка, підписуйтеся, діліться відео, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже-дуже важливо. Особливо це підтримка на першому етапі мого розвитку, мого каналу, і мені це дуже-дуже важливо. Дякую.
Третій варіант енергії дня 11 вересня, движення. Буде енергія десь поїхати, десь піти. Ви будете в якомусь постійному движенні. Да? І не минути покою, я б так сказала. Щось туди, туди побігла, туди прибігла. У вас буде сили на те, щоб багато-багато щось зробити. І дивимося, з чим це буде зв'язано, куди ви будете бігати. Це по дому, щось домашні справи. Ви якісь на базар побігла, в магазин побігли, туди машину заправив, там колесо накачав, ну таке домашнє. Оте діло, яке стояло вдома, да, щось, ну, допустим, до зими там розібрати балкон, наприклад, да, там. Ну, це буде зв'язано таке, знаєте, з домашніми ділами. От ви будете цим займатися, те, що стояло недвижиме, воно почне двигатися. Ви будете в таких домашніх справах. Але вам це буде приємно, бо ви до цього будете, ну, получати удовольствие. І вам буде допомагати, може, діти будуть допомагати в цьому. Таке, якось гуртом і батька легше бить, знаєте, все кучкою, все разом, і все у вас вийде. Такий день активний, але домашній. Це третій варіант. Так, четвертий варіант. Здороваюся, добрий день, добрий вечір, добрий ніч, коли ви дивитесь, не знаю, мої дорогенькі четвірочки. Для вас дивлюся, хочу вас попросити також, як і всі варіанти, прошу і вас підписуватися, ставити лайки, коментувати, ділитися моїм каналом, допомогти мені розвивати мій канал і поширювати його в просторі інтернет. Дякую, що ви зі мною. Я вам дуже-дуже вдячна за це. Четвертий варіант, дивимося. Четвертий варіант. Ну, це Верховна Жриця. Тут може бути дуже багато варіантів розвитку дня, але саме основний, що це скрита тайна. Як тайна може бути відкрита, можете від вас відскривати щось, а можете ви щось скривати від других. Але карта Верховної Жриці також має силу жінки або Да, силу жінки, яка відунья, щось відає, тайні знання. Може бути відьмочка, а всі жінки відьмочки, всі, абсолютно всі. І тому ви, якась ваша інтуїція ваша, може в цей день бути ваша жіноча інтуїція. Якщо дивляться чоловіки, то для чоловіків це якась тайна. Тайна, яка, ну, може і не стане явною. <laughs> Але ви його скриваєте чи від вас скривають? Карта непроста. Карта така. З одного сторони інтуїтивна, загальна, а з другої сторони є над чим подумати. Бо є тайни світлі, а є тайни темні. І знання такі самі. Тому може карта бути ще й вибору вашого. Чи зробити добре діло, чи зробити темне діло. Тому інтуїтивно контролюйте свої мислі, ведіть себе більш так здержано, я б посовітувала вам по цьому дню. Давайте подивимось, що за тайна, з чим може вона бути зв'язана. Дивимося. Тайна, кстати, тайна, це дійсно буде тайна жінки, яка довго скривалася, але ви прийняли рішення зробити заяву, огласити всьому миру. З чим це зв'язано? Це касається лично вас. Щось ви, якась у вас є ідея, або може дійсно якась тайна, яку ви захочете в конце концов сказати. І що з цього вийде? І з цього вийде все хорошо. Це ви будете святкувати. Ви, може, боїтеся це озвучити, але це не принесе вам, якщо ви відкриєте, вам не принесе це погане. Це навпаки, якесь скажуть: "Боже, яка ти молодець". Буде, наоборот, буде свято якесь, якийсь буде урожай. Так що не бійтеся, якщо ви вважаєте потрібним. Я не кажу, що ви повинні це робити, це вибір кожної людини, але якщо зробите, то, ну, я не бачу, що буде щось таке страшне і погане. Але я би сказала, що карта енергія дня тайна, знаєте, таке непонятне і як інтуїтивне. Я б вам цей день все ж таки посовітувала слухати свою інтуїцію. Може, й не треба нічого нікому розповідати, а може, й треба. Слухайте своє внутрішнє я, не разум. Відключіть разум і слухайте своє серце. Що вам говорить серце, що вам говорить душа ваша. Оце буде інтуїція, ваше правильне рішення. Вибір. Вибирайте душою, не разумом. Бо Верховна Жриця – це душа.
На цьому все. Дякую, що були зі мною. І, як завжди, я говорю вам, мої дорогенькі, що в житті не сталося, все буде добре.